Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви звернули увагу і подивились на мої кущики самшит. Самшиту в моєму садочку багато. Ось буду показувати вам по різних локаціях. Ось такий здоровенний кущ. Цьому кущу вже десять років. І ось таких розмірів він досягнув. Здоровенний. Ну, ось так. Тут багато саджанців, які посаджені щільно, тому, тому так виглядають, як, як парканчик, можна сказати. Ось, ось такий здоровенний кущ. Вже треба стригти трошки, підстригати. Ну, ось, ну і ось тут, звісно, я думаю, ви знаєте, хто дивиться мої відео, а хто, можливо, вперше подивиться. Ось так вони виглядають, мої самшитики. Ну, ось так. Приглядіться. Ось тут ближче, ось там далі. Багато самшитових кущів. І як це гарно. Ну, звісно ж, треба за ними доглядати, стригти. І, і якщо потрібні якісь обробки, значить потрібно то зробити, щоб зберегти кущики. Ну, мається на увазі від самшитової вогнівки. Так, я думаю, що ви знайомі з нею. Ну, ось я підійшла ще ближче, щоб ви побачили, які вони здорові, ці кущі. От якщо взяти зиму, коли немає на деревах листочків, всі рослинки сплять, а сам самшит стоїть зелений. Він якби утворює такий каркас, основу садочка. От тримає, ну, туї, звісно, туї, як же без них, обов'язково, але зараз мова про самшит. Самшит ніби як скелет садочка. Завдяки самшиту садочок Має гарну форму. Круглий рік. Тому що ті самі спіреї японські, ну, я їх теж люблю, але зимою вони стоять е, голі, без листочків. А самшит, ну, до речі, як і ялівці, як і хвойні рослини, да? От. Але зараз мова про самшит. Тому, друзі, я пропоную вам самшит на продаж. Я маю на продаж саджанці самшиту і пропоную вам. Ну і тепер я підійшла до того самшиту, який я пропоную на продаж. Ось такі саджанці самшиту у мене є на продаж. В літрових горщиках, є в менших горщиках. І ось такий ще, ось в таких горщиках. Ось, а є отакі ось великі кущі в великих горщиках. Вони такі нерівномірні, різні, не ідеальні, тому що вони росли в купці. Це різні саджанці, але вони росли в купці, і вся та купка виглядала як суцільний кущ. Теж мав таку більш-менш круглу овальну форму. Ось, і потім, коли ми вирішили його викопати і розділити, то, звісно ж, вже кожна частинка мала таку не дуже привабливу форму. Я розсадила їх по горщиках. Вони в горщиках вже проживають в горщиках з минулого року. В горщиках почувають себе добре, тому що в кожного цього куща корінці вже вилізли з горщика і пішли в землю, тому в них все добре. Вони отримують вологу так, як положено, все з ними добре. Тому, можливо, хтось з вас мав би бажання ось таких вже досить великих кущиків придбати. Так, ось я вже прийшла на другу сторону, на другий бік, щоб ще з цього боку вам показати. Ось так вони виглядають.
Тому, будь ласочка, замовляйте, робіть замовлення. Я під відео залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього доброго, па-па!